Столиця Криму, це. Вже давно я з тобою не бачила, Сморія. Що таке Крим? Атономна республіка. Яка Крим? Ні, ні, яка республіка? Атономна, не а... Атомна, Атомна. Атономна республіка Крим. Автономна. Острів. Острів чи півострів? Острів. Добре, а чим відрізняється острів від півострова? Острів мивається повністю, а півострів там наполовину. А які міста ти знаєш взагалі в Криму? Так. Ялта. Добре, молодець. А які ще є? Сімферополь. Сим... Севастополь. Добре, молодець. А яка може бути столиця Криму тоді? Якби такої столиці немає, але люди в Криму називають Севастополь. Сімферополь. Так Севастополь чи Сімферополь? А я як сказала перший раз? Не так. Сімферополь. Добре, ти велика молодець. Короче, для мені ж погано це робить. Це не столиця, а обласний центр Сімферополя. Молодець. Jasna, ale dziękuję.